І от справжньою удачею для коваля-аматора чи для дійсного ножероба є створення якоїсь власної форми, в яку ти заганяєш філософію функціоналу, а не просто, ну, вставки зі контрабандного слонячого зуба з рашки. Я намагаюся, хлопці, зараз осмислити ножичок, який я зробив для свого товариша в Збройних силах, і ви знаєте, він мені подобається. Це не самореклама, я просто залучаю вас до цього процесу. Як бачите, руська рукоять, яку дедалі частіше називають якутською, що не зовсім правильно. Це є руська рукоять в першу чергу. На русичах, ножах простих північного типу вона завжди була властива. Така ж рукоять властива на звичайних кухонниках з запасом, міцний хват. Універсальна ріжуча кромка. Він вже майже drop-point, бачите? Він шкурник з задертим носиком, він же ж і кухонник. Він залінзований в обидві сторони. І ви знаєте, була ситуація, коли я переглядав пан Федоряка, є такий Сергій. Він розповідав майже байку зі свого минулого, коли він зробив для одного зі своїх замовників якут, мовляв, такий дебелий, такий хороший, але не ріже помідор. А якщо ми, хлопці, дівчата, тут зробимо подобу японського долу, до речі, він не лише для ножів саха характерний, на сході вони не рідкість. Ось тут зробимо жолобок, аби було легше підводити. А тут залінзуємо. Ми ж отримуємо чудову можливість правою рукою працювати по продуктах. Це буде не просто агресивний м'ясничок і універсальний ніж, з яким можна і на риболовлю, на рибалку, на полювання вийти. Але й доволі непоганий, та й з покращеними ріжучими властивостями, попри доволі товстенький обушок ножичок. От якщо ви дослухали це все, додивилися до кінця, я вам дуже вдячний. Буду радий вашому коментарю. Я себе, напевне, ототожнюю з людьми, які роблять прості гончарні вироби, глиняні черепки. Я розумію, що я не роблю шедеврів, я не роблю порцеляни, але повсякденно ужиткові речі з пружинно-ресорної сталі, надійні і витривалі, все ж таки мені за радість робити. Гарного всім дня!